Україна та США фактично випрацювали остаточний варіант угоди. Президент та уряд не підпишуть її без гарантій безпеки. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. У якому вигляді бачить Україна угоду про рідкоземельні метали, розповідаємо далі. Ви ж підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Уряд України сьогодні розгляне текст угоди із США. Про це розповів прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в етері телемарафону.
Станом на сьогодні ця угода називається угодою про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України. І фактично це попередній договір, який передбачає юридичну дію, це майбутнє створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і США на рівних будуть управляти цим фондом, наповнювати його.
За словами Шмигаля, ця угода безпосередньо пов'язана з гарантіями безпеки України. І ні президент Володимир Зеленський, ні Кабмін не розглянуть його без цього. Нині для нашої держави важливі 5 пунктів гарантій безпеки.
Гарантії безпеки для нас – це фактично план перемоги президента Володимира Зеленського. Пункт перший – це НАТО для України або інші сильні гарантії безпеки. Другий, третій пункти – це підтримка фронту і пакет стримування. Четвертий пункт – це, власне, про економічну співпрацю, щодо якої ми ведемо перемовини з нашими партнерами із США, і з Євросоюзом. І також п'ятий пункт – це подальший захист європейських кордонів і участь українського контингенту в здійсненні такого захисту.
Кінцевий варіант оцінюють дуже непогано наші урядовці. Рекомендують, що він може працювати. Ну, головне для мене було, що ми не є боржниками. І незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні 500 мільярдів боргу, ні 350, ні 100 мільярдів, тому що це було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас.
В угоді міститься посилання на Будапештський меморандум, який підкреслює внесок України у міжнародну безпеку шляхом відмови від третього за величиною ядерного арсеналу у світі. Очікується, що документ буде розглянутий урядом України та остаточно узгоджений під час переговорів між президентами України та США.
В преамбулі угоди дуже чітко написано, що, беручи до уваги, що американський народ бажає інвестувати разом з Україною у вільну, суверенну і безпечну Україну, це початок цієї угоди, я прямо цитую текст, і це важливо для нас розуміти, для чого ця угода укладається. Безпековий характер цієї угоди – це пріоритет номер один для нашої країни, для уряду, для президента.
Шмигаль зазначив, що договір матиме юридичну силу та передбачатиме створення інвестиційного фонду для відбудови України, де і Україна, і США на рівних будуть управляти цим фондом та наповнювати його.
В цій угоді йде мова про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови з метою поглиблення партнерства між Сполученими Штатами та Україною.
Досягнення тривалого миру, спільна діяльність для відновлення України. Внесок України вважається, це частина наших доходів майбутніх, що дуже важливо, не існуючих чи попередніх. Ця угода про майбутнє. Тобто майбутні доходи, отримані Україною від ренти або ліцензій на корисні копалини, від дивідендів на об'єкти інфраструктури, яка використовується, власне, для транспортування або видобування відповідних корисних копалин. Це буде внесок України. 50% від таких доходів ми будемо вкладати в цей спільний з США фонд відновлення України.
І якщо ми говоримо про фонд, це також вирішено питання в цій угоді рамковій, то ну, це, я вважаю, що там co-owners in English, тобто партнери. Це важливо, що все-таки це наші, як я і говорив, це наші ресурси. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки, ми готові говорити про партнерство. І важливо, що там партнери і фонд цей україно-американський, а не американський. Тобто і фондом не тільки ми разом з колегами Сполучених Штатів менеджеруємо, а co-owners, тобто rights, тобто права.
Сьогодні уряд буде розглядати текст цієї угоди, уповноважувати міністрів для подальшого підписання, сказав Шмигаль. За його словами, підписання відбудеться після того, як президенти Володимир Зеленський та Дональд Трамп домовляться про гарантії безпеки.
Звісно ж, ні президент України, ні уряд ніколи не підписали би і навіть не розглядали би будь-яких кабальних або які-небудь колоніальних договорів, які би не враховували інтереси нашої держави.
Президент України наголосив, що ця угода матиме великий успіх або ж пройде тихо.
Ця угода може бути великий успіх мати або тихенько пройти. А великий успіх, я вважаю, залежить від нашої розмови з президентом Трампом. Якщо я побачу, почую із задоволенням, і я дуже розраховую на Америку і на президента, і якщо я зрозумію ширшу картину, яку він бачить, бо у нас є своя картина справедливого миру для України. І якщо я зрозумію, що все це є частиною гарантій безпеки для України, ширших, і розуміння, що так пару меседжів було, що ця угода дає кроки вперед для того, що американці будуть захищати свої інвестиції тощо.
Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна. І я дякую, що обираєте нас.